Усім привіт, дорогі підписники, глядачі. Ми на фестивалі «Смак з Косова».
То на ту сторону йде. Йдемо бабі баранчики.
Дякую, туди трошки.
Що він далі?
Це наша Лариса.
А де ми мали? А що Косові зустріти, чи що?
Кольори веселки. Кольори веселки.
Привіт, привіт.
Та треба подякувати Любомиру, що я поширила про інформацію і покажу вам груди свої зараз.
Так.
Каже, де ви нині були? Де?
Ми так готувалися. Так.
Нічого, але ваша відвага, така сміливість, це вона заслуговує.
Так. Не вважаючи на те, що такий дощ, ми так.
Ваша відвага заслуговує на повагу.
Дорогою їхали, бачили, що.
Так.
Там такі.
Якщо ви в такий час приїдете, то туди,
Ви їхали через Коломию чи через.
Ні, ми то їхали,
коли ви погодиться, то я думаю, що буде
Так само, ну.
там жах.
набагато цікавіше, і ви ще знову приїдете до нас.
Обов'язково, обов'язково.
Ну.
Де би ще, ні?
А ми маємо вас дивувати.
А то зараз буде на сцені, так?
Так, а ми маємо вас дивувати.
Дефіле буде.
У нас ще є косівські трипці. О. Це вже
Це Тарас,
Місцевий гід.
гід. Це Богдан Роман Хромечук.
Роман.
Він дуже сильний волонтер в Косові. Я слідкую за його сторінкою, ну він молодець, він воїнів забезпечує з ніг до голови. І кухня так само косівська.
Косівська кухня, так.
Косівська кухня.
Страви косівської кухні. Це єврейська кухня, польська кухня і українська.
Поки гаряче, беріть, пробуйте, бо зараз воно остине.
Різні, так?
Єврейська, польська і українська. Ну, до приходу освободителів, так званих перших совітів, то у нас у Косові співіснували. Бували, звичайно, якісь там, можливо, загострення, але жили дружно три нації.
Це голубий кипарис. Називається рудвекш.
Це євреї, поляки і українці. Ну і ще вірмени і німці, але в дуже маленькому відсотку.
Кипарис, а він синій, але так він пофарбований, тому він коричневий.
Переважна більшість це були поляки, українці і євреї.
В оригіналі він синій.
Єврейське населення, то вже Москалівка і Монастирське, це тепер вони в складі міста, а колись це були окремі села, то там переважали польське і українське населення.
Такий в тебе оце на грудях, оце такий це оберіг жіночий, тобі це оберіг, типа, чоловічий, можна більше сказати, такий.
Тому притримувались такого правила: свій до свого по своє йшов.
І навіть
Нам тут цілу історію розповідали, бо я розказала, що ми не флеки, що таке флеки, а пан Роман давай почав розказувати про Косів, про москалів.
Добре, добре. І
і в нас навіть на річці, на Рибниці було три місця купання, три гуки. Був жидівський, був польський і був український. Був український. Це собі місця, де молодь збиралася. Польська молодь собі особно збиралася, українська окремо, ну і єврейська також окремо. До речі, отут оця локація, тут був польський народний дім спортового товариства «Макабі». Дім стрільця або дом стрельця, як називали.
де?
Це був будинок офіцерів колись польський. Наш український народний дім, він був там на вулиці Шевченка, він був спалений, здається, в 36-му році. По одній з версій його спалили поляки, тому що вони якби вважали, що українці їм спалили були їхній народний дім. Ну і такі були міжусобиці, але все-таки, попри всі ті негаразди, вони знаходили між собою порозуміння, тому що вони жили в одному місті, ходили одними вулицями, дихали одним повітрям, пили одну воду. Тому, але прийшли освободителі і сказали, що ти не жид, а ти єврей. Як кажуть, ви знаєте, дедушка, ви вже не жид, ви вже єврей. Ну, а він каже, який я, каже, єврей? Я чесний жид. Ну, і отаке. Так що і тоді вже з'явився шовінізм, тоді вже з'явилася взаємна неприязнь один до одного або до носія іншої культури, не своєї.
Це доця.
Це моя донечка.
Добрий день, я зробила коника.
<laughs> Це моя донечка Діана.
Отаке у нас можна зробити на Івана, на храм.
Фані постолу.
Вона у нас випускниця нашого інституту прикладного та декоративного мистецтва та по напрямку ткацтву.
Так.
От, вона великий помічник. Великий помічник для мене є. Це моя середуща дочка. У мене є ще старша Танюшка і є молодша Христиночка. Христинка десь тут також допомагає.
Там допомагає.
Допомагає. Тому дякую Богу, що я маю на кого покластися. Тому трошки було хвилювання перед цим, як і в 21-му році, коли дав Бог можливість організувати ретро-вечірку Косів Гуцульський. Це життя і побут міста Косова в міжвоєнного періоду. Там у нас було різні напрямки: і культура, і мистецтво, і творчість, і історія, і знову ж таки страви, і одежа, і на чому їздили. У нас був фіакр, у нас були автомобілі. От, і тоді мені було трошки складно, бо я тоді був один. Мої діти, вони були за кордоном, навчалися, вітаю. Були за кордоном, навчалися, а менші ще були малі, тому було трошки складно, зараз вже набагато легше, бо є на кого спертися. Тому дякую Богу за дітей моїх і дякую Богу, що дає можливість нам розвиватися. Тому що наше місто, воно має велику історію.
Велику культуру, великий пласт нашарування історичного, мистецького, творчого, виробничого, культурного, просто звичайно людського такого напрямку. Тому Косів, як на мене, він має велике майбутнє в плані туризму, в плані залучення різних інвестицій промисловості. У нас є, до речі, релоковане виробництво з Каховки, з Нової Каховки, яке переїхало до нас в приміщення давної килимарки, де у нас було килимове підприємство. Потім воно розпалося, ну, як і весь Радянський Союз засунувся. Але зараз за сприяння ініціативи Асоціації Єврорегіон Карпати Україна, от власне вони і є співорганізаторами цієї події, яку ми зараз сьогодні святкуємо, цього такого творчого історичного заходу «Смак з Косова», то вони допомогли відреставрувати нам те приміщення, в яке переїхало це підприємство. І багато у нас є можливостей розвиватися. Я думаю, що Косів має велике майбутнє. Тому щиро запрошуємо до нашого міста і дякую всім, хто небайдужий до нас і дивиться нас у Фейсбуці, дивиться нас на різних інтернет-ресурсах. Запрошуємо щиро до нашого міста.
Дякую.
Плосконос Юрій, міський голова. Голова Косівської міської територіальної громади. Сьогодні ми маємо у Косові фестиваль. Ну, фестиваль, він у нас насправді, ну, фестиваль саме слово, він якийсь, знаєте, навіює якісь думки такі про танці, співи і тому подібне. Насправді, формат сьогоднішнього заходу, він дещо інший. Це більше є захід, який показує людям традиції Косівщини, зокрема мистецькі, зокрема етнографічні, гастрономічні і тому подібне. І цей захід, він проводиться в рамках міжнародної співпраці між Україною і Польщею. Захід був запланований ще у 2019 році, в 20-му ковід, 21-му ковід, 22-му війна, і сталося так, що програма закривається і, чесно кажучи, нам зараз не до фестивалів. Але є такий момент, як міжнародна співпраця і зобов'язання. Тобто, якщо узявся за якийсь проект, його треба здійснити, інакше буде негативний, ну, Не то, що негативне враження, негативний досвід, і в майбутньому дуже важко буде претендувати на якісь перемоги в інших конкурсах по міжнародній співпраці. Тому ми зробили в такому форматі, що з одної сторони тут чисто йде такий він у нас пізнавальний. З другого боку збираємо кошти на підтримку 10-й бригаді, в якій, ну, якщо з нашої громади більше 900 хлопців служить, то більше половина з них, напевно, в 10-й громаді, в 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. Ну, от така ситуація. Чесно кажучи, не можу сказати, що настрій святковий. Святковий настрій буде, коли ми переможемо москалів. І тоді в нас буде фестиваль ще краще, як до ковіду. Тоді буде привід дійсно повеселитися. Ну, отак коротко все. Дякую вам.
На Івана зілля збирала.
Так, на Івана зілля збирала ранком, так. З росою.
Дуже гарно. Що тут у вас є? Ромашка?
Тут усі лікарські рослини, звіробій, деревій, ромашки, так, ромашки, дивосил, ще що є, так, ромашка, собача кропива, так, і материнка.
Ага.
От це все материнка, так, це все материнка, гарно, це все лікарські рослини.
Материнка.
Засушити і потім собі зимою пити, як та є, так, так.
Чи є? То така традиція наша гуцульська.
Так, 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 така гуцульська, так. Освячують, чи так ходять, збирають, так, ранком до схід сонця.
Освять. І дзвіночки там чи що то?
Так, і дзвіночки, так, і дзвіночки, так, і дзвіночки, і ромашка така.
Ага.
До схід сонця збирається з росою. Сьогодні роси достатньо. <laughs> Достатньо роси, і це потім висушити собі і пити як чай.
Сьогодні було достатньо роси.
Загальнозміцнюючий.
Дякую.
Є виробник, є.
Ага. То з сиру.
Так, так, так.
На Івана коники з сиру. Сирні коники. А зараз. Ага. Слава Ісусу Христу! То ви робили ті коники?
Так, ми робимо такі коники.
Лише на Івана чи все?
Все. Все робимо.
То з будзу чи з бринь?
З будзу робимо коники. Так, з будзу робимо коники.
Файні у вас коники. Йой, дуже файні у вас.
На 45 зробити косички?
Вау. Це я розумію. Село Космач.
Хотів вам ще пару хвилин сказати про оцю паню.
Скажіть, скажіть.
Це є наша велика товаришка нашої роботи, пані Анна. Вона від початку повномасштабного вторгнення, вона волонтерить, вона постійно, як кажуть, тримає руку на пульсі і питається всіх, що вам треба допомогти? Або що я можу вам дати, або де я можу вам чимось бути корисна. І так само вона навчає своїх дітей. До речі, розкажу одну з таких історій останніх. До мене звернулася дружина одного нашого вояка і попросила каску, шолом захисний, бо в нього контузія і вуха в нього дуже сильно постраждали, і йому потрібно мати захищені вуха. І потрібна була дорога каска. Вона коштує 12 тисяч гривень. А я перед цим, буквально день перед цим, тільки відправив одному нашому захисникові каску і ще не розрахувався за ту каску. Думаю, я беру її, треба відправити, би хлопець мав голову захищену, а там уже трохи якось люди допоможуть, десь там та й назбираємо, та й покриємо цю закупку. О, і ця жінка до мене звертається. Ну, я їй відписав, що кажу, вибачайте, я не можу, бо я ще, ну, сказав та яке, ще не розрахувався за те, що за цей попередній шолом. Вона каже, добре, вибачайте. Та й потім іду так, щось мені, кажуть, сумління мене мучить. Та я пишу до неї, слухайте, скажіть мені розмір його голови, цього вояка, а я якби щось і трафило таке, що, ну, щоб хтось мав вільну каску, то я обов'язково дам вам знати. Якась так, скажімо так, така думка мене навідала. От, вона мені скинула розмір голови, та я вже собі так думаю, потім дзвоню до Ані, бо пам'ятаю, вона мені розказувала, що в неї є вільна каска. Її донечка назбирала гроші, Теж бере якісь заколки, якісь різні малюночки, продає, робить таку розпродажу і збирає копійку до копійочки. І що кому треба. Закупила була нам, ну це мені особисто мій волонтерський центр закупила панами, військові панами. Потім в центр дитячої творчості закупила також якусь там допомогу. І Аня каже, га?
Можу розказати. Можу розказати, якщо ви.
Ну, добре, я думаю, що пані Аня, вона краще розкаже, бо це її дитина. Прошу дуже.
Добре, дякую. Відколи почалася війна, ми активно включилися у волонтерський рух. Ми почали ходити в центр дитячої творчості, де допомагали випікати різну випічку. Донечка допомагала плести сітки, попри те, що їй на той час було тільки 10 років. Потім в серпні вона почала ходити на ярмарки і збирати кошти. За цей весь період ми купили каску за 12 тисяч, про яку розповідав Роман. Також зібрали 3,5 тисячі, закупили каші і серветки, воду, відправили в Херсон. Також 2 тисячі долучалися до збору на машину. І дуже-дуже багато різних зборів. От інколи тисячу заносимо туди, інколи туди, дехто потребує, так працюємо. І дуже віримо в нашу перемогу, дуже надіємось, дуже дякуємо і низько вклоняємося нашим воїнам за те, що вони захищають. Перемоги нам усім. Дякую.
Я думаю, може б то будзу купити. Може б то будзу купити.
Скажіть, будь ласка, що для вас маємо?
Та косички йому дайте. Так трошки жменько.
О, так. То може забагато, але най буде.
Отако йому. Ей, давайте, давайте.
Що не з'їм, не з'їм.
Понадкушує, що не з'їсть, понадкушує. І у цього смужку мені вріжте, так десь грам 300.
То вони в одну ціну чи ні?
Ні-ні.
То так і ваш буц, та?
Так.
Я вижу тут таку файну полонина Буковець, правильно, та?
Це власного виробництва. Так, так. То разом 130 гривень.
Добре, давай, Любомир. А то що, бринзя?
Так.
А по чому вона?
200 гривень кілограм.
Ага. Ну, давай, може.
Дати ще на 70 гривень брит.
Та трошки давайте, давайте, бринзі.
Давайте.
Вона ж стоїть і стоїть, ні?
Так, баночку.
І в холод, та?
Можна в холодильник, можна навіть і в харчову плівку, і в морозилочку.
Та?
Кульку стиснути.
Угу.
Так, аби вам було легше здачу давати.
О, як файно.
Сир не забудьте взяти.
І здачу не забудьте <laughs> взяти.
Не забув. Будь ласка. Гарного дня, всього найкращого.
Дякую вам, дякую, дякую. То став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, твори українське, бережи українські традиції. Свій до свого по своє. Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі. Слава Україні, героям слава!